Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що вам треба знати про нього прямо зараз. Загадуйте людину і запитаємо, що вам треба про нього знати. Обов'язково знати про загадану людину. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, по можливості наближаємо її своїми зусиллями, своїми донатами. Молімося за наші Збройні сили, нехай Господь почує наші молитви. А ми зараз починаємо наш розклад. Три позиції, три карти. Що вам потрібно знати зараз про загадану людину? Прямо зараз. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Що вам треба знати? Що вам треба знати про загадану людину? Карти показують, що рушійною силою і стимулом для загаданої людини, для того, кого ви загадали, є жінка. Жінка, яка служить і фактично показує напрям, куди треба рухатися, і є тою, яка надихає того, кого ви загадали. Що ще нам скажуть аркани про цю людину? Карти показують період важливих змін в його житті і те, що ці зміни сприяють реалізації того, на що вже не сподівався. Карти показують необхідність стояти на своєму, боронити своє. І, власне, ця тема кардинальних змін про що? Угу, цікаво, необхідність пробалансувати і зробити правильний вибір. Цікаво. Кардинальні зміни в реалізації і в тому, який вибір зробити. Ніби людина вагається, тобто, чи вагалася, який вибір зробити, і, зробивши вибір, отримує дійсно шанс. Цікаво, шанс на перемогу, шанс на... Для когось ситуація пов'язана з новим починанням, для когось тема дитини важлива, але в цілому Угу. Результатом правильного вибору є доленосні зміни і отримання, ну, фактично перемоги, ресурсу і різ, різкі, різкі зміни. Що вам треба? Добре, що вам треба знати а, про загадану людину прямо зараз? От що про нього треба знати зараз? Цікаво. Карти показують скрутне становище і от ніби необхідність, скажімо так, переваги духовних цінностей над, над фізичними. Та ситуація, в якій той, кого ви загадали, вона скрутна в матеріальному стані, але дуже висока в духовному стані. І, власне, вирішення цієї кризи а, визначається періодом в, в класиці п'ять тижнів. В будь-якому випадку тема числа п'ять для вирішення цієї кризи дуже важлива. Можливо, п'ять днів, можливо, для когось п'ять годин навіть, дивлячись, в якій ситуації той, кого ви загадали, але це вирішення, воно, воно тимчасове, тактичне. Угу. Ця криза, вона, вона в даний момент, цей кризовий момент, він може бути вирішений і буде вирішений через п'ять днів чи тижнів, от дивіться по своїй ситуації. Зараз, власне, от моментально зараз неможливо вирішити ситуацію, є певні труднощі, дуже важкі труднощі, які, власне, але, власне, це труднощі, які він, той, кого ви загадали, самостійно взяв на свої плечі. Карти показують хм, цікаву необхідність. Тема, до речі, дороги, вимушеної дороги, необхідність, як для когось, можливо, навіть необхідність тікати, але це, це, це правильне рішення, якщо от рухатися в правильному напрямі, і як результат є більш сприятлива ситуація і отримання, і отримання бажаного. Тому от тема дороги для того, кого ви загадали, вона, вона сприяє різкому значному покращенню ситуації. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок.
Двічки, привіт-привіт. Отож, що вам треба знати про людину, яку ви загадали прямо зараз? Що вам треба про нього знати? Цікаво, ілюзію показують. Ситуація така, яка зараз, та інформація, про яку, яку ви маєте про цю людину, вона ілюзорна, вона не така, як насправді. Тут варто, варто подумати, хоча подивимося, що варто зробити, думати чи не думати. Ключове в тому, що та інформація, яка у вас є в доступі, вона ілюзорна. Угу. Добре, що вам треба ще знати? Цікаво. Угу. Хм. Власне, тут є небезпека деструктиву, тому що відразу йде той, кого ви загадали, він з одного боку в ситуації скрутній і не має можливості активно впливати на ситуацію, і є, так, про що, про що? От вибір, вибір серця може піти в сторону, в сторону деструктиву. Хм. Тут треба уважно, цікаво, от, тему деструктиву несе минуле. Карти показують суперечки, карти показують, цікаво, можливість активно впливати на його життя іде завдяки тому, щоб прикладувати зусилля. Тут тема боротьби і відстоювання місця під сонцем, можливості мати активний вплив, він виборюється в активній боротьбі. Цікаво, а тема от ніби пасивності, от залишить так, як є, залишить як було. От, до речі, це хибна, а, хибна думка, тому що веде в деструктив. Добре, що це для вас означає? Угу.
Цікаво, залишить як є. Е, угу. Це для вас не дуже, це для вас все ж, а так, а для вас оця позиція активна для вас. Це про що? Угу. Ну, власне, веселіше в будь-якому випадку. Це можливість отримати емоції зі знаком плюс, свято, можливість впливати, загадуючи бажання в тому числі, можливість активно впливати на ваше, на ваше життя, на ваше оточення. Хм. Цікаво, тут от ніби два варіанти, які передбачають залишати так, як все, все було в минулому, це до деструктиву, а боротися і активно включитися в процес – це як виконання бажання, причому ще й вашого бажання. Що ж, ви, власне, зацікавлені в тому, щоб відбув, відбулася ця динаміка, навіть якщо це буде кризова ситуація, в будь-якому випадку, от, скажімо так, тихо зголоситися на аби-який варіант, для вас це не варіант, для вас це погано, причому дуже погано. Тому а, тема навіть активного, тема суперечки в тому числі, от не погоджуватися з кимось із оточення, це, це для вас значно краще, тому що виводить вас до вашого бажання і дає вам активні, а, можливість активно впливати. Добре, але про що це по відношенню до вас, в яких енергіях той, кого ви загадали? Цікаво. Цікаво, так як раніше вже бути не може, кардинальні доленосні зміни. Цікаво, по відношенню до вас. Хм. А, цікаво, тут достатньо похмурі, до речі, енергії, але одночасно і, одночасно і туз кубків – це про емоції, любові, романтики, але оце ніби Можливо, якщо, знову ж таки, досить активні, активна позиція по лицарю мечів по відношенню до вас, за це от ніби право необхідно боротися, тут тема от ніби якогось навіть скандала йде. Так, а чому йде? Хм. Цікаво, тут по відношенню до вас є розуміння, що із якоїсь усталеної ситуації, яка від, віджила, яка вже не актуальна, необхідно виходити. Тут тема трансформації і кардинальних змін. От те, що в минулому було, в такому вигляді воно вже не буде. Треба виходити із цього формату, причому ризикуючи навіть потрапити в скандал. От, от щось таке. Але от, по суті, заради любові все можливо. Угу. Тому що тут туз кубків і, і фактично скандал, можливо, навіть з залученням фігурних осіб, тобто не просто а, тема радикальних змін, а ще і, скажімо так, розбірки. А, є з ким посваритися, можливо. Йдуть фігурні аркани, задіяні в ситуації. Що, що вам треба знати про загадану людину? Що нам скажуть аркани? Цікаво, тут складні, складні стани, страхи, а, страхи і якась от все ж таки неріш... страхи не... Страхи невідомості. Тут перебування в таємниці, але гарною новиною є те, що є певна віддалена мрія, яка служить для нього певною навіть зіркою, яка світить і підсвічує шлях. Аркан зірка. Тут найближчі перспективи, вони достатньо закриті, але зато є стратегічне бачення ситуації, що робить далі. Погана новина в тому, що найбільш, най, найбіль, найближчі кроки, вони ніби а, затуманюються оцим страхом і сковують активність. І, відповідно, страх невідомості він паралізує, але стратегічне бачення є, і розуміння того, в яку сторону рухатися, є. Добре. Про що вам не треба переживати в контексті загаданого, загаданої людини?
З приводу активності, активності, активна чоловіча позиція, з приводу цього не варто. Скажімо так, якщо в ситуації є інший чоловік, то, скажімо так, новини, пов'язані з цим іншим чоловіком, вони, вони, ну, це не те, про що вам треба переживати. Чомусь карти показують в контексті загаданої людини. Власне, мова навіть іде про те, що вам переживати і включатися в якісь переживання не варто, тому що, власне, саме не ваші переживання, а активність цього чоловіка – це те, що реально впливатиме на ситуацію. Тема перспектив, перемін і це, власне, і проживання якихось емоцій, емоцій зі знаком мінус – це все те, що має прожити загаданий вами чоловік. Що ж, мої любі, ну а вам, власне, про це переживати не треба. Карти радять налаштуватися на новий етап вашого життя і дивитися з оптимізмом, можливо, занадто докладно не продумуючи всі деталі, тому що, ну, тому що по нульовому аркану це <laughs> не прийнято робити. Якось з більшою довірою до, і, і вірою в те, що все буде добре, воно якось пройде набагато ефективніше, оцей ваш перехід до нового. Що ж, мої любі двієчки, такий для вас розклад. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Що вам треба знати про нього прямо зараз? Що нам скажуть аркани? Що вам треба про нього знати? Ну, стоїть і думає, планує. Плани є, але от поки що стоїмо, спостерігаємо, дивимося. Можливо, думає кудись поїхати, до речі, можливо, за кордон. Угу. Ну, це поки що плани, які ще не, реалі... не реалізовані. Мова йде про те, що є в першу чергу от оця пауза. Пауза пов'язана з плануванням. Добре, що ще вам треба знати про загадану людину?
Угу. Цікаво, ці плани пов'язані з жінкою, жінкою, яку вважає, ну, фактично рідною людиною. Угу. Або ж, власне, причиною цієї паузи і затримки якраз і є ця жінка. І, скоріш за все, так воно і є, тому що якось страх, страх сковує. Угу. Карти показують, що все ж таки, ну, я б сказала, що в першу чергу тут актуальна конфліктна ситуація і оця тема затримки, оцих страхів і, власне, ну, ці, цей конфлікт і вперта його позиція, ну, це як протистояння думці цієї жінки. Чому показують, хто ця жінка? Розклад загальний. Цікаво, от як, якась буквально затор. В будь-якому випадку мова йде про тактичну паузу. І великою мірою на цю паузу, таку достатньо болючу, до речі, впливає ця жінка. Вона ж, власне, думка її, вона впливає на і викликає його опір. От в першу чергу тут так. Кризова ситуація з участю жінки, можливо, рідної якоїсь жінки, можливо, мати. Ну, але жінка, по відношенню до якої, до якої є обов'язки, і ці обов'язки от просто так вони являють, вони є ще і перешкодою одночасно. Тут те, що а, обов'язки, які потрібно виконувати, але ці обов'язки, вони вже заважкі. Десь отак. Добре, давайте запитаємо в Таро. Про що вам не треба турбуватися в контексті того, кого ви загадали? Про що вам не треба турбуватися? Угу.
Скажімо так, якщо у вас є страхи, пов'язані з маніпуляціями, або а, ситуації, пов'язані з тим, що той, кого ви загадали, а, ну, тема ухода, про що вам не треба турбуватися, то, власне, про це і не турбуватися. Тут важливо розуміти, що дуже багато чого залежить саме від волі того, кого ви загадали. Тобто дії або не дії, ситуація, дії в плюс чи дії, чи відсутність дії, це повністю залежить в компетенції волі того, кого ви загадали. Тому не треба турбуватися і, ну, власне, карти кажуть, що для вас набагато краще, можливо, зосередитися на, на роботі, на творчості, для когось, можливо, питання дитини буде актуальна, тема, тема творчості, свята, моменти позитивні, це те, що допоможе вам, власне, бути в енергіях, які, які вас убезпечать від, від страху, від турбот і від деструктиву, пов'язаного із страхом. Про що вам не треба турбуватися, власне, в контексті загаданої людини. Просто пам'ятайте, що навіть якщо той, кого ви загадали, вибере шлях складний, шлях, можливо, пов'язаний з деструктивними діями, ну, власне, це, це те, що він же і буде вирішувати цю проблему. Це не ваша а, проблема. Хоча карти от якось кажуть, що, а, що все ж таки ця емоція, вона підтягується із минулого і є ніби навіть частиною вашої родової програми, тому майте на увазі, це для вас може бути таким собі капканом. Вам необхідно зосередитися на, на створенні нового, на, на тому, щоб реалізовувати деякий новий шлях і не зациклюватися на програмах із минулого. Таким чином, ну от оці сімейні родові програми можуть для вас спрацьовувати в мінус і примушувати більше енергії, більше ваших думок віддавати на ситуації, на які ви впливати не можете і, власне, не повинні, тому що це зона діяльності чоловіка. Ви не можете за нього вирішити його проблеми і не повинні цього робити. Власне, карти показують, що тема деякої допомоги, вона актуальна, але це обов'язково має бути в балансі. Не давайте більше, ніж ви отримуєте, тоді, власне, цей баланс і відбудеться. Тут важливо давати стільки ж, скільки ви вже отримали. Не отримали нічого, то, власне, і не, не ламайте собі голову, не віддавайте більше, ніж отримали. Що ж, мої любі, а саме такий підхід дасть вам шанси і фактично значно помножить ваші шанси на ваш успіх і на те, що ви отримаєте якраз те, що хочете. Так. Так. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі, до скорої зустрічі, до побачення.